Вітаю, дорогі мої Терези! Сьогодні для вас прогноз на листопад. Подивимось, на що звернути увагу на роботі, в стосунках, як ви самі будете налаштовані і як найкраще діяти. Шістка жезлів – це карта переможця. В кожного, звичайно, це своя вершина. Для когось це нова посада, для когось позитивні результати проекту, котрим займались певний час, для когось одруження, для когось переїзд. Але головне, що ви підійдете до листопада в такому піднесеному настрої людини, яка в собі впевнена і може багато чого досягти. І тепер, можливо, ви будете вже налаштовані розпочати щось нове. При цьому туз пентаклів показує вас як людину, що вміє розрахувати і свої ресурси, і поставити такі конкретні цілі досяжні. Скоріше за все, ви впевнені зараз будете і в своєму матеріальному становищі, і зможете не тільки правильно розпоряджатись своїми капіталами, скажімо, але ще і допомогти тому, хто потребує зараз вашої участі. І ось на роботі король жезлів. Звичайно, карти двору можуть показувати абсолютно конкретних людей. Це може бути, наприклад, ваш керівник, від якого багато що буде залежати зараз. Ті, хто зацікавлений у кар'єрі, зараз може справді отримати прекрасну пропозицію. Хто шукає роботу, теж є всі шанси отримати цікаву вакансію в стабільній компанії або постійного клієнта, який буквально додасть стійкості вашому бізнесу. А в когось ці карти можуть програтися як новий амбітний бізнес-проект. І ще одна карта, яка показує на добробут, на отримання позитивних результатів, над якими ви довго працювали, яких ви заслужили, які, безумовно, вас порадують. Це дев'ятка пентаклів у фінансовій сфері. Вочевидь, ви зараз можете розраховувати на виплату за зроблену роботу. Це також ця карта про те, що ви будете зараз готові вкластися в себе особисто. Це можуть бути і питання здоров'я, відпочинку, краси. І, скоріше всього, ви не будете собі відмовляти у якихось приємних речах, на які ви, безумовно, заслуговуєте. Вже кілька розкладів в мене виходить ієрофант. Не дивилася ще астрологічні аспекти, але, вочевидь, щось на небі таке відбувається, що повертає нашу увагу до традицій, до моралі, до духовних цінностей. І, бачите, ці питання також є важливими і для вас, дорогі Терези, так що звертайте на це увагу. Також ієрофант – це взагалі про традиційність у відносинах, тому може програтись, наприклад, як одруження. У нас і шістка жезлів на це вказувала. У відносинах ієрофант показує стабільність, повагу один до одного, підтримку. І ви будете працювати над тим, щоб ці відносини розвивались і кріпли. Карти також непогані і для нових стосунків, але саме для таких, які орієнтовані на довгостроковість. Ні туз пентаклів, ні ієрофант – це не про флірт, не про легкі стосунки. Так що ті, хто чекають на свою долю, цілком можуть розраховувати, що зустрінуть таку людину зараз у листопаді. Порадою виходить паж кубків. Врахуйте, що в нас до цього моменту не було жодної карти кубкової, більш про діяльність, про прагматику, про якісь високі матерії. Тож паж кубків якраз вийшов для того, щоб звернути увагу терезів на те, що, можливо, треба трохи більш відкритися почуттям, не бути надто таким, знаєте, консервативним по ієрофанту, особливо для тих, хто шукає нових відносин. Хтось із вас, любі мої, може зустріти зараз справжнє кохання. Але тут важливо просто дозволити собі ці почуття. Для когось важливою може бути порада звертати увагу на те, що відбувається з вашими дітками. Можливо, більше акцент у листопаді у вас буде на професійну діяльність чи на стосунки між дорослими. І остання порада, мабуть, бути уважним до тих пропозицій, які ви будете зараз отримувати. З одного боку, важливо не пропустити щось цінне, а з іншого боку, як кажуть, довіряй та перевіряй, тому що паж кубків часом буває занадто довірливим. Але ж, дорогі Терези, ви розумієте, що це загальні рекомендації. Тож дивіться, яка з цих порад найбільше для вас буде зараз корисною. Бажаю вам, любі мої, успішного листопаду. Нехай реалізуються всі ваші плани. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до зустрічі!